А далі рубрика «Українська наука» і матеріали з серії «Таємниці Національної медичної бібліотеки України». Сьогодні покажу вам унікальну колекцію старовинних книжок. І, до речі, шафа-сейф, в якій ці книги зберігають, теж унікальна. А зараз я вам покажу колекцію унікальних раритетних видань. І допоможе мені, і покаже, власне, Надія Семенівна. Доброго ранку, пані Надія!
Доброго ранку. Доброго.
Покажіть нам сховище і самі раритетні видання.
Фонд бібліотеки нараховує 1 мільйон 600 тисяч примірників видань медико-біологічної тематики. Но справжньою окрасою бібліотеки є колекція раритетних видань, які знаходяться в сейфі, виготовленому на замовлення родини Терещенків майстром Францем Фрейгером на австрійській фабриці в кінці 19 століття. Це унікальні видання світової спадщини, твори медиків античного світу, епохи Відродження та Просвітництва, Гіппократа, Підання Діоскоріда, оригінали Гіппократа, Піданія Діоскоріда, Клавдія Галена, Андреаса Везалія та інші, Уільямса Гарвея.
Це все оригінали.
Ну, мабуть, почнемо з батька медицини, якого при житті називали грецький геній Гіппократа. Книга про людську природу видана в Страсбурзі в 1558 році. У ній йде мова про будову людського організма. Ну, звичайно, і, будь ласка, її можна потримати.
Її можна потримати, але, я так розумію, треба мені одягти щось, так?
Так, будь ласка, одівайте. Ось рукавички одівайте і тримайте.
Угу, дякую.
В ній автор розглядає як цілість організм людини, як цілісну систему органів. Це, звичайно, це було перше теоретичне осмислення здоров'я та хвороби і вже носило зародки знань фізіології людини.
Ось це саме ця клятва, так?
Так, вона починається, оце ця клятва, так, оце вона, ця клятва Гіппократа.
Ось це вона, ось вона. Та сама клятва Гіппократа.
Так.
Що це?
Також книга «Вислови Гіппократа», Амстердам в 1660 році. Це книга надрукована двома мовами – грецькою та латиною. У ній наведено майже 600 висловів, переважна більшість яких належить Гіппократу.
Вони теж латиною, так?
Латиною, звичайно.
Угу.
Ця книга видана видатними європейськими друкарями-ельзевірами, видання яких вирізнялося рівним красивим шрифтом, вишуканістю оформлення. Ельзевіри довели поліграфічну та типографську справу до абсолютної досконалості.
Яка тут найстаріша книжка?
Найстаріша книжка – це палеотипне видання 1541 року. Це книга Клавдія Галена. Клавдія Галена – найвідомішого вченого імператорського Риму, праці якого користувалися безприкладним в історії медицини авторитетом протягом 13 століть аж до епохи Відродження.
А як ці всі книжки унікальні, старовинні, потрапляють до вас в бібліотеку?
Так, значить, ми їх збираємо по крупицям, збираємо.
Як ви їх збираєте?
Ну, по-перше, так, ми їх купували в букіністичних магазинах, ну, в Санкт-Петербурзі, раніше в Ленінграді, і в приватних осіб,
Чи дарували вам книжки?
і дарували. Ну, були й дарувальники. Ну, це дуже-дуже мало у нас дарувальників.
Чи мають доступ звичайні читачі, відвідувачі, які приходять до вас в бібліотеку?
Да, звичайно, вони мають, але вони не виносяться з відділу. Читачі працюють безпосередньо тут у відділі. У нас зараз менше реальних читачів, зато дуже багато в нас віртуальних читачів, які працюють на сайті.
Як вам подобаються ці новітні технології, які доводиться опановувати?
Да, так. А зараз я вам покажу іще одну унікальну книгу, яких тільки 7 у світі.
І це одна із семи тих.
Це одна із 7, звичайно. Це книга найвідомішого ботаніка XVI століття Матіолі. Вона присвячена римському імператору Максиміліану, так як Матіолі був придворним лікарем у імператора.
Про що вона?
Значить, тут йдеться мова, опис 800 лікарських рослин, які застосовувались в медичній практиці. І що характерно, що рисунки оцих всіх рослин робили художники не з живих, а з засушених квітів, не дотримуючись їх реального змісту. Цей фоліант містить 1414 сторінок. Вона була видана в Венеції в 1565 році. Подивіться, от граверний портрет автора, це Матіолі
Дякую вам, що дозволили доторкнутися до історії.
до старини.